Так, сто шість військових вертаються в Україну з російського полону. Серед них семеро закарпатців. Усі воювали на Бахмутському напрямку. Лариса Мисар, рідна сестра військового Михайла Танчинця з Виноградова. Чоловік також був у російському полоні і двадцять п'ятого травня повернувся в Україну.
В п'ятницю мені сповістили, та я була в городі, а мені подзвонили, що ми вас вітаємо, ваш брат вже на стороні України. В той день не дзвонив, на другий день, тому що його він, ну, в тих всіх муках він вже ж ранення має, так йому поки поробили уколи, він сам виражався, що кололи його, він лише спав, капали. А потім на другий день він мені подзвонив. Ну, я вже не могла дочекатися тої хвилиночки, <laughs> як він мені подзвонив, би йому голос чути. І, слава Богу, ми вже бачилися і на камеру. Похудав, <laughs> змучений.
Лариса каже, у російському полоні брат був два місяці. двадцять другого березня говорила з ним востаннє.
Вже двадцять третього він не виходив на зв'язок. Дізналися в полоні, виходячи на Пасху, як вийшли хлопці, то вони нас сповістили, що і то по фотографіях знайшли, що викладалися в соцсетях, виставляли, і вони нас знайшли вже по тих фотографіях і звернулися на нас, як би казати, що вони були з ним якийсь час. А ми, само собою, що з самого початку ходили по всіх органах, він підписав був контракт у дев'ятнадцятому році, ну, але від самого початку, як почалась бути війна, він був від самого початку. Він і минулий рік був в тих напрямках, як і тепер, де попав в полон. Якщо в госпітальові, так як він каже, то я думаю, що там все зроблять. Переживали, молилися, як кажуть, це Боже чудо, що він у нас живим лишився.
Семеро закарпатських військових повернули в Україну двадцять п'ятого травня. Окрім Михайла Танчинця з російського полону визволили Юрія Кормоша, Анатолія Жеребака, Віктора Лозана, Юрія Мізуна, Василя Шишолу та Артура Свища. Про це Суспільному повідомила регіональна координаторка на Закарпатті Мінреінтеграції України Власта Рейпаші.
А ми вважаємо, що десять, тому що троє чоловік вони були дотичні до наших закарпатських бригад, вони служили разом із нашими військовослужбовцями. Є з них важкі ранені, є, але жити будуть. Біля двадцяти чоловік повернуто взагалом. Наразі самих закарпатців біля шістнадцяти чоловік, а інші – це військовослужбовці, які проживали тут в В П О, внутрішньо переміщені особи.
За словами Власти Рейпаші, шукають військових за зверненням родичів.
Родини звертаються у Національну поліцію після отримання сповіщення.
Про безвісти зниклого військовослужбовця після того, як вони звернулися у поліцію на наступну добу, вони отримують витяг про відкриття кримінального провадження і далі звертаються вже до нас. До нас, щоб звернутися, потрібно мати сповіщення, витяг про відкриття кримінального провадження, чітку фотографію, де ми чітко можемо спізнати по обличчю військовослужбовця, та також бажано би мати копію паспорта та ідентифікаційного коду.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.